Всім доброго дня. Прошу завершити реєстрацію. Всім доброго дня. Завершуємо реєстрацію. Шановні депутати та запрошені, всім доброго дня. Jó napot kívánok mindenkinek! На засідання п'ятдесят четвертої сесії Берегівської міської ради з'явилося двадцять чотири депутати. Пропоную розпочати роботу засідання п'ятдесят четвертої сесії міської ради. Хто за те, щоб розпочати засідання п'ятдесят четвертої сесії Берегівської міської ради восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Засідання п'ятдесят четвертої сесії Берегівської міської ради оголошую відкритим.
Великою ціною дається наша свобода та мирне життя в тилу. Наша громада з глибоким сумом попрощалася зі своїм героєм Герші Альбертом Альбертовичем. Вічна пам'ять і слава нашому захиснику. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих захисників та мирних мешканців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати та запрошені, звертаюсь до всіх присутніх з проханням строго дотримуватись регламенту роботи Берегівської міської ради. Також прошу всіх виключити мобільний телефон або покласти їх на беззвучний режим. Пропоную обрати секретаріат. Які будуть пропозиції? Якщо пропозицій немає, то пропоную обрати до складу секретаріату Ороз Дюло Яношовича та Фабіан Марту Юліївну. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу секретаріат зайняти свої місця. На засідання п'ятдесят четвертої сесії присутні запрошені. Мотринець Василь Васильович, співробітник управління С Б У Закарпатської області, Брилинський Андрій Вікторович, радник міського голови, керівники відділів та управлінь міської ради готували проекти рішень порядку денного, старости старостинських округів, представники засобів масової інформації Сабо Шандор Шандорович від двадцять першого каналу Ужгород, Калапуськ Олексій, голова Ужгородської О С Б П Р О. Дозвольте зачитати е, зміст е, листа, е, адресованого е, секретарю Берегівської міської ради секрет... е, Людмилі Янівні Цокаль від Товариства з обмеженою відповідальністю «Річмонд Закарпаття». Товариством з обмеженою відповідальністю «Річмонд Закарпаття» отримано Е, лист від двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером такий-то щодо запрошення на взяття участі у черговому засіданні Берегівської міської ради, яка відбувається двадцять восьмого липня листопада дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині київським часом. Однак в зв'язку з терміновим відрядженням за межі Закарпатської області бути присутнім на цій сесії Ради немає можливості. Вдячні за порозуміння, будемо назначати їм іншу дату, напевно, на наступній сесії. Прошу взяти до уваги. В порядку денному сесії, який вам роздано, зазначено сімдесят одне питання. Чи є зауваження до порядку денного? Отже, порядок денний, який нараховує сімдесят одне питання, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню прошу начальника організаційного відділу Біріки Ріту Юріївну проінформувати присутніх. Микола Павлюк просить слово, будь ласка.
Шановні колеги, питання порядку денного пройшли обговорення на депутатських комісіях, тому пропоную з першого по сорок четверте питання поставити пакетом.
Є пропозиція з першого по сорок четверте. Будь ласка, при пропозиції Антипов Віталій Вікторович. Я думаю.
Шановні колеги, я пропоную з першого по сімдесят перше питання, якщо дозволите.
З першого по сімдесят.
Перше.
По сімдесят перше.
Весь, якщо Микола, колега не проти.
А конфлікт інтересів? Заявляю. Хтось має?
Зараз, зараз заявляю.
Будь ласка, ще пропозиція Геєрнов.
Шановні колеги, прошу проголосувати пакетом, але прошу вилучити тридцять п'яте питання, так як на бюджетній комісії ми запропонували зміни і по місцевим дорогам розбили на сім частин.
Окей, крім тридцять п'ятого.
Так.
тридцять п'яте не в пакеті.
Не в пакеті.
тридцять п'яте не в пакеті, порозуміло.
Я конфлікт інтересів, я не буду брати участь в голосуванні за п'ятнадцять, сорок шість, тридцять три, п'ятнадцять, сорок шість, сорок п'ять.
Віктор Саєнко. Номер по порядку?
Порядку тридцять другий і двадцять восьмий.
тридцять другий, так?
двадцять восьмий.
двадцять восьмий. Я теж маю конфлікт інтересів, інтересів відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої, заява е, додається, передаю секретаріату. Пропонується перше на розгляд, на пакетне голосування з першого по сорок четверте. Прошу це врегулювати.
Він не проти.
Колеги, я згідний, крім тридцять п'ятого, тоді нехай йде в пакеті. Крім тридцять п'ятого.
Тобто двох конфліктів інтересів взагалі у голосуванні тоді не було.
Так.
Всі конфлікт інтересів в пакеті голосування.
Так хватає Можна я голосую?
Хватає.
Тобто, крім тридцять п'ятого питання. Це в пакеті і потім окремо тридцять п'яте.
Так, так.
Оголошую. Поступила пропозиція голосувати пакетом з першого по сімдесят перше питання, крім тридцять п'ятого питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Антипов, Бак, Барта, Гей, Гуляник, Дорчі,
За. За. За.
За.
Іванюк, Йоков, Кейс,
За.
За.
Майороші, Іван Маргітич, Мароші, Молнардей,
За.
За.
Нось, Орос, Павлюк, Пап,
За.
За.
Лілія Саєнко, Віктор Саєнков,
За.
За.
Сейкель, Секереш, Товт, Токар за, Фабіан,
За. За.
За.
Чурей, Бабяк,
За.
За. Рішення прийнято. Голосуємо по суті з першого по сімдесят першого, крім тридцять п'ятого питання.
Антипов, Бак,
За.
За.
Барта, Гей,
За.
За.
Гуляник, Дорчі,
За.
За.
Іванюк, Йоков, Кейс,
За.
За.
Майороші, Іван Маргітич, Мароші, Молнар,
За.
За.
Нось, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сейкель,
За.
За.
Секереш, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей,
Лічильна? Рішення прийнято. Дякую. тридцять п'яте питання, будь ласка.
Ситник,
Олександр Сікір, будь ласка, презентуйте.
Шановні депутати, так як на бюджетній комісії до рішення одинадцять сорок шість нуль три про затвердження титульного списку по утриманню та ремонту місцевих доріг були внесені зміни. Якщо ви підтримуєте дані пропозиції, то прошу проголосувати за даний проект рішення зі змінами.
Чи є зауваження, запитання у шановних депутатів? Якщо немає, тоді прошу голосувати.
Антипов, Бак,
За.
За.
Барта, Гей, Гуляник, Дорчі,
За.
За.
Іванюк, Йоков, Кейс, Майороші, Іван Маргітич, Мароші,
За.
За.
Молнардей, Нось,
За.
За.
Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко,
За.
За.
Віктор Саєнков, Сейкель, Секереш, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Бабяк.
За. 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 За.
За. Рішення прийнято.
Шановні депутати, чи будуть депутатські звернення та запити? Якщо нема, тоді продовжуємо. Шановні депутати, за останній час відбулися наступні державні свята та пам'ятні дати. двадцять сьомого жовтня – День української письменності та мови, двадцять восьмого жовтня – День жовтня – День визволення України від фашистських загарбників, третього листопада – День інженерних військ, дев'ятого листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва, вісімнадцятого листопада – День сержанта Збройних сил України, двадцять першого листопада – День гідності та свободи, двадцять першого листопада – День десантно-штурмових військ Збройних сил України, двадцять другого листопада – День пам'яті жертв Голодоморів. Вітаю всіх причетних з професійними святами. Зараз дозвольте мені виконати приємну місію та привітати наших депутатів-іменинників, які святкували сьогодні народження, та побажати їм міцного здоров'я, щастя, мирного неба та здійснення всіх мрій. Середя Віка Енріївна, першого листопада. Вітаємо. Йокоб Лайош Лайошович, шістнадцятого листопада. Вітаємо. Улянич Володимирович, дев'ятнадцятого листопада. І ювіляр Секереш Олександр Юрійович двадцять першого листопада святкував ювілей. Дозвольте мені всіх привітати Олександра Юрійовича та вручити йому почесну грамоту у зв'язку з ювілеєм. Дякую за співпрацю, міцного здоров'я і мирного неба вам. Пропоную засідання п'ятдесят четвертої сесії Берегівської міської ради закрити. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Засідання п'ятдесят четвертої сесії оголошую закритим.
Гарно дякую всім за роботу. Петро, завіртуйте гарного дня, до побачення і до завтра.